У всіх школах Славути на цьому тижні відбувся всеукраїнський фізичний конкурс «Левеня». Участь у ньому беруть усі бажаючі учні сьомих-одинадцятих класів. Левеня дає можливість учням перевірити свої вміння, застосувати знання на практиці, відчути азарт змагання і радість успіху, стати членом єдиної команди дорослих і дітей, яких об'єднує найцікавіша наука про природу – фізика. Як проводився конкурс у Славуті, зокрема у загальноосвітній школі номер один, ми розповімо у наступному матеріалі.
Вже восьмий рік поспіль проводиться всеукраїнський фізичний конкурс «Левеня». Щоразу учні із задоволенням беруть у ньому участь. Конкурс дає для них можливість ще раз перевірити свої вміння застосовувати набуті знання на практиці, відчути азарт змагання і радість успіху.
Левеня – це дуже цікавий конкурс з фізики. Минулого року, навчаючись у сьомому класі, я приймав участь у цьому конкурсі, який мені дуже сподобався, тому що там було багато різних е, цікавих завдань з фізики. Я переконаний, що саме цей конкурс вчить учнів думати, а також допомагає їм перемагати на е, олімпіадах з фізики. Саме тут можна помірятися силами е, своїми ровесниками. Е, Я переконаний, що саме цей конкурс і цікаві уроки Юлії Миколаївни допомогли мені зайняти перше місце на міському етапі та друге місце на обласному етапі олімпіади з фізики.
Я беру участь у Левеня з сьомого класу. Зараз я є випускником одинадцятого класу, і мені цей конкурс дуже багато допомагає у підготовці до З Н О. Я багато звідти завдань розв'язую. Мені це дуже цікаво. Вчитель на урок також приносить нам, бере звідти цікаві задачки, я їм з задоволенням розв'язую. Мені більше подобаються задачки на логічне мислення, адже там не тільки треба знати, наприклад, формули чи якийсь закон, а треба ще логічно помислити, і це дає розвитку, розвиток людині.
Мені дуже подобається перспектива приймати участь в такому конкурсі, як «Левеня». Дуже доречно перевіряти наші знання саме в цьому віці. Це лише перший рік, але мені здається, що головне розуміти фізику. Мені здається, що в деяких завданнях я все одно припустився помилки, але не в кож... не в кожному. Я гадаю, що в мене має бути якесь призове місце.
Участь у конкурсі можуть брати усі бажаючі учні сьомих-одинадцятих класів загальноосвітніх навчальних закладів. Завдання левеняти є однаковими для кожної вікової групи. Перед початком конкурсу проводиться детальний інструктаж учасників щодо правил проведення конкурсу та заповнення бланку відповідей. Відзначимо, що головна вимога до координаторів та учасників конкурсу – самостійна та чесна робота над завданнями. Учасники конкурсу сидять за партами по одному. Користуватися підручниками, довідниками та допоміжною літературою категорично забороняється. Розрахунки та обчислення проводяться лише на чистому аркуші паперу.
Кожен учасник конкурсу отримує аркуш із завданням, який потім залишає собі, та бланк відповідей учасника, який після закінчення конкурсу віддає координаторові. Конкурс «Левеня» триває сімдесят п'ять хвилин. Це час на розв'язування задач без урахування тривалості інструктажу. У Славуті найбільш масово беруть участь у конкурсі учні загальноосвітніх шкіл номер один, п'ять, шість та дев'ять. Саме у цих закладах вчителі фізики творчо підходять до викладення предмету, віднаходять методи і можливості, аби найцікавіша наука про природу фізика об'єднала дітей.
Сьогодні ми маємо можливість побачити, як проходить конкурс, всеукраїнський конкурс «Левеня» в загальноосвітній школі номер один. Даний конкурс в загальноосвітніх закладах міста Славути проводиться восьмий раз. Найбільш масовим він є, звичайно, в загальноосвітній школі номер один. Ну і це неспроста, тому що тут працюють дуже творчі вчителі фізики. Це Іваненко Олег Анатолійович, це Юлія Миколаївна Самковська, ну і, звичайно, директор даної школи Смолійчук Андрій Данилович. Вчителі даної школи приділяють дуже належну увагу саме підготовці учнів з такого предмета, як фізика. А тому й не дивно, що е, учні беруть зацікавлені даним предметом, а тому шістдесят учнів сьогодні сіли за парти, щоб випробувати свої сили в дану кон-, даному конкурсі, а також учні цієї школи багато років поспіль є переможцями е, міських і переможцями обласних олімпіад, що дуже приємно. Сьогодні я також хочу відмітити, що е, активно працюють по залученню учнів, саме обдарованих дітей до участі в фізичному конкурсі. Це вчителі загальноосвітньої школи, спеціалізованої загальноосвітньої школи номер дев'ять, там вчитель фізики Поліщук Людмила Петрівна, а також їй допомагає в цьому координатор конкурсу «Кенгуру» Шелестюк Анжела Олександрівна. Наставником для молодої вчительки з п'ятої школи Кобринюк Оксани Володимирівни є вчитель математики Василець Оксана Сергіївна. Там також п'ятдесят вісім учнів приймають участь у даному конкурсі. Активно приймають участь в даному конкурсі і учні загальноосвітньої школи номер шість, вчитель фізики Павлюк Ірина Ростиславівна. Я хочу сказати, що даний конкурс корисний і учні, як учням, так і вчителям. Учні мають можливість побачити, як вони можуть застосувати набуті знання на практиці, тому що завдання даного конкурсу саме такого практичного спрямування, а вчителі мають можливість також познайомитися з новими, з цікавими задачами, а також з алгоритмами їх розв'язання.
Учасникам конкурсу пропонується тридцять цікавих тестових завдань різного ступеня складності – десять трьохбальних, десять чотирибальних, десять п'ятибальних. До кожного завдання є три-п'ять відповідей, серед яких є лише одна правильна. На спеціальному бланку відповідей необхідно вказати лише одну правильну відповідь. Якщо вибрано дві і більше відповідей на дане питання, то така відповідь вважається неправильною. Як стверджують учасники конкурсу та викладачі фізики, завдання левеняти є не надто складними. Необхідно лише бути зібраним, кмітливим, допитливим і, звичайно, вміти застосовувати отримані на уроках знання.
Для підготовки для конкурсу «Левеня» ми використовуємо матеріали попередніх років, які дає конкурс, а також ми використовуємо завдання, які дають фахові журнали. Ну і крім того, варто, я вважаю, використовувати завдання тестового характеру, а саме завдання, які використовують для підготовки до незалежного оцінювання, оскільки основна функція даного конкурсу не лише розвивати бажання дітей вчитись такого предмета, як фізики, і розвивати цікавість у них, а також для того, щоб дітей зорієнтувати і підготувати на зовнішнє незалежне оцінювання, оскільки даний вид оцінки знань використовує таку роботу, як тести. Не завжди на уроках ми можемо приділити належну увагу для такого виду роботи, а саме даний конкурс дає змогу їх ще раз перевірити свої здібності в розв'язуванні таких, такого типу завдань.
Усі учасники конкурсу отримують дипломи та в залежності від результату сертифікати – відмінний чи добрий. Зазвичай це відбувається на святі останнього дзвоника на очах усіх учнів школи та їх батьків.